Офіційна Приштина встановила контроль над двома прикордонними пунктами між Косово та Сербією. Белград попереджає, це може призвести до зростання напруги в регіоні. Перепускні пункти знаходяться на півночі краю, що населений переважно сербами. Вони виступали проти того, щоб на зміну європейським миротворцям прийшли етнічні албанці. Серби спорудили барикади на дорозі до КПП, тож албанським митникам довелося діставатися туди на гелікоптерах.
Doganierët dhe.
Белград та Москва вимагали від Ради безпеки ООН не допустити появи косовських посадовців на населеній сербами території, однак їх не підтримали. Тож змішаний контингент косовських албанців та європейських поліцейських уже розмістився на КПП Яріні і Брняк. Серби, що живуть в Мітровіці, також спорудили барикади у самому місті, поблизу річки, що розділяє албанські та сербські квартали. Близько тисячі людей вийшли на мирну демонстрацію протесту проти присутності на КПП чиновників із Приштини. У НАТО запевняють, миротворчі сили не допустять жодних заворушень.